Мій зараз Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, добрий ранок.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Ваш колега із Повітряних сил Національної гвардії Сполучених Штатів заявив про те, що перша група українських пілотів завершила навчання на літаках F-16 на військовій базі в Аризоні в Сполучених Штатах. Що це означає і що далі?
Так, ну звичайно, що навчальний процес він не завершується. Зараз пілоти повертаються в Європу і будуть готуватися і далі для того, аби вже в подальшому прибути в Україну, так, і продовжити виконання своїх завдань. Насправді цей процес він постійний, невпинний, готуються не тільки пілоти, <clears throat> перепрошую, а й інженери, які будуть виконувати відповідно свої завдання. Тут будуть ділитися своїм досвідом вже з колегами тут в Україні для того, аби ефективно відбивати повітряний напад противника.
Президент Володимир Зеленський говорить про те, що Україні потрібно щонайменше 120 літаків F-16, але, наскільки ми розуміємо, про таку кількість в принципі зараз не йдеться. І перша партія – це кілька літаків, ну тобто це не десятки і точно не сотні. Коли в Україну прибудуть кілька літаків, то який ефект це матиме?
Ну, абсолютно, навіть два літаки, так, вони зможуть виконувати вже певні завдання в повітряному просторі. Безумовно, що це буде певним підсиленням, оскільки ми дуже сильно потребуємо літаків, оновлення нашого авіаційного парку. Зараз, на жаль, у нас радянські літаки застарілі, однак ці літаки зможуть підсилити наш повітряний простір в плані патрулювання, вони зможуть виконувати інші завдання стосовно нанесення ударів, наприклад, по передньому краю, по лінії зіткнення з противником та інші задачі, визначені нашим військовим керівництвом.
Угу. Я, знаєте, пане Ілля, кожен ранок, коли прокидаюся, то перше, що я роблю, це я заходжу на ресурси повітряних сил, дивитися, що там вночі було. Сьогодні ніякої інформації про БПЛА, про ракети я у вас не знайшла. Це означає, що їх не було чи ще не було зведень?
Так, цієї ночі, як і попередньої, не було масованих обстрілів, не було застосування шахедів. Ми зараз відмічаємо таке тимчасове затишшя, однак це не значить, що ми розслабляємося. Повітряні сили в постійній готовності 24 години 7 днів на тиждень, оскільки ми бачимо, що ворог досить часто використовує балістику, навіть вдень застосовує керовані авіаційні ракети, тому не варто розслаблятися. Наші підрозділи, вони постійно знаходяться на бойовому чергуванні для відбиття повітряного нападу ворога.
Але останніми днями росіяни часто піднімали у повітря МіГи-31К. Здається, позавчора, прямо серед ночі це відбулося, але, на щастя, пусків не було. А це якась рутинна їхня робота, чи ви інакше трактуєте ці взлети?
Ну, дивіться, вони виконують навчальні, навчально-тренувальні польоти. Може, це можуть бути інші льотні завдання. Вони можуть підніматися і 6, і 9, і 12. Навіть Міг-31К колись було в небі Російської Федерації. Ми не можемо знати достеменно, з чим це саме пов'язано, однак існує низка завдань, так, всередині їх тактичних якихось думок, міркувань, для чого вони це роблять. Ну, з нашої сторони ми маємо бути готовими оповістити населення, перш за все, для того, аби вони також були в курсі того, що в повітряному просторі Російської Федерації знаходяться Міг-31К, які є носіями кінжалів.
Ну, тобто тут якусь конспірологію не варто будувати довкола цих злетів. Знаєте, що от якщо злетіли, значить завтра або там післязавтра буде обстріл.
Абсолютно не варто, однак люди мають не забувати і пам'ятати, яку загрозу несуть не тільки Міг-31К, а й інші літаки, такі як Су-34, Су-35, які також можуть випускати і керовані авіаційні ракети, вони тероризують і прифронтові міста, тому не варто ігнорувати тривоги, варто пам'ятати про правила безпеки та поведінки під час повітряної тривоги.
Росіяни зараз надзвичайно жорстоко цими днями, маю на увазі, б'ють по Харкову та по Харківщині, і там же С-300, зокрема, застосовуються, тобто там секунди, так, менше хвилини може бути відпуску до прильоту, навіть до повітряної тривоги, до оголошення повітряної тривоги може пролунати вибух. Який тут є вихід? Чим можна бодай трохи захистити Харків та область?
Ну, насправді проти С-300 досить складно боротися, як ви правильно зазначили, через дуже близьку відстань від кордону безпосередньо з Російською Федерацією та складністю цілі її досить складно збити. Тому, звичайно, що найкращий би вихід був, але, на жаль, це неможливо, це відтягнути просто Харків територіально від кордону. Тут єдиний ефективний метод – це знищення безпосередньо самих пускових установок, так, та відлякування їх від безпосередньо фронту, аби відтягнути, збільшити дальність. Тобто це вже задача така більш стратегічного характеру, якою займається наше військове керівництво.
Ну, президент говорив про те, що дві системи «Петріот» для Харкова могли б суттєво там змінити ситуацію. А як саме би це впливало, якщо той самий С-300, той самий «Іскандер», ну тут не допоможе «Петріот»?
Ну, якщо ми беремо балістику, так, то Петріот якраз досить ефективний у відбитті саме балістичного озброєння, аеробалістичних ракет типу «Кінжал». Тому, звичайно, що Петріот – це потужна зброя, однак саме біля Харкова це реально використання таких засобів, воно потребує особливих знань, вмінь, навичок, тому що постійно над територію Харківщини знаходиться десятки безпілотників, так, які ми постійно фіксуємо у повітряному просторі. Тому це досить така задача із зірочкою, якщо можна так сказати. Ну, звичайно, що не тільки Петріотами єдиними, оскільки Петріот – це спеціальне озброєння, яке може боротися з потужними ракетами. Для прикриття самих Петріотів необхідні і інші комплекси, такі як Хок, Равен та інші зразки, які могли би боротися і з безпілотниками, і з ракетами меншого класу, типу, так іншого, які могли би прикривати саме ці Петріоти.
Я розумію, що ви не можете розкривати інформацію про кількість боєприпасів для систем ППО в Україні з очевидних причин, але тим не менше, через 2 місяці після того, як був ухвалений американський пакет допомоги, наскільки ситуація покращилась?
Ну, так, як ви правильно зазначили, ми не можемо повідомляти всі дані, однак ракети повітряних сил є, і ми готові відбивати повітряний напад ворога.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це був речник Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш.